Друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії у нас буде огляд посудомийки ELECTROLUX. Марку, модель напишу в назві під відео. Хотілося б сказати, що треба доробити, значить, і як підключити її. Тому що по плану в мене кухня не була запланована під таку посудомийку, тому вибрав настільний тип її, вона ставиться на столешницю. І бачимо, що треба буде її зараз підключати. А значить, збільшувати шланги, уздовжувати, подовжувати і також слив води. Значить, зараз показую деякі моменти. Оцей у нас кабель подводящий води до посудомийки, його десь метр 20 приблизно. Його мені недостатньо, тому що у мене аж отут ось, бачимо, кухня йде, йде, йде. І аж отут, аж отут, аж отут у мене заходить труба там. Відразу тройник стоїть. Тому мені треба зараз отак все по кругу, знизу, знизу, знизу запускати його аж туди в уголочок. Це все ми зробимо. Отже, я купив отакий от кабель 4,5 метра, підводящий в сантехдеталі. Вони є, не дефіцит, гарна якість, є дешевші, є дорожчі. Цей, що дорожчий, оцей 4,5 метра, здається, 270 гривень я за нього віддав. Так. Бачимо тепер наша шланга. Шланга, ось вона зліва наша. Нам треба буде цю шлангу теж подовжувати, але відповідно її з невеликим нахилом пускати, скажімо так, щоб на низ трохи йшло, щоб був нахил, щоб гарно все стікало. Що нам треба зараз зробити? Зараз покажу. Я купив от таку теж 4,5 метри. Отакої шланги. В комплекті був такий перехідник. Штуцер такий. Він надівається, значить, одною стороною він надівається сюди. Так. Трошки незручно, зараз надіну, покажу. Так, дивіться, однією стороною він надівся гарно сюди. Дуже плотно тут така м'яка, але водночас і тугенька резина. Наділося все дуже гарно. І ззаді треба буде по горизонту його з невеликим нахилом зробити, щоб все гарненько стікало. Установити пізніше буде. От так ось. Такий тройничок. Отак.
Сюди буде заходити слівчик. Ну, в принципі, і все. Це все буде зараз підключатися. Я просто показую, що в кого, наприклад, по кухні не було заплановано підключення такої посудомийки, то, відповідно, можна отакими нехитрими способами здовжити шланги. Тобто виставляти по рівню підводящий шланг води не обов'язково, а слів робити обов'язково, щоб був гарний слів. Ну, відповідно, бачите, в мене вона йде тут на висоті і потихеньку вниз, вниз, вниз за шкафчиками буде спускатися вниз. Он знизу є слів наш. Там буде ставитись тройник, ну і там, відповідно, буде зливатись вода. Зараз це все підключаю, перевіряю, як воно буде мити. Покажемо на посуді, відмиє, не відмиє. Ну і перше враження. А тим часом, поки я це все підключаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І дивимось далі. І так, ось наша посудомийка ELECTROLUX. Завантажили сюди посудку. Отак виглядає посуда, яку ми зараз будемо мити. Значить, легенький інструктаж. Дивимося. Тут в нас таблетка, ту, що ми купляємо для миття посуди. Сюди ми засипаємо порошок або сіль. Хто що вибирає, кому що більше нравиться. А отут у нас ополаскиватель. Це для того, щоб посуду воно полоскало. Так, в принципі, з цим все. Далі ми трошечки засунемо і зачиняємо. Так, закрилося все. Як я й показував, трубу я повів під низом, попід кухнею підключив. І зараз запускаємо програму. Вмикаємо і вибираємо програму. Значить, оця програма, бачимо, стаканчик намальований і година 15. Ми вже перевіряли, ця програма миє і сушить посуду. Зараз воно, скажімо так, помиє його. І дивимося наступний кадр, показує, яка буде посуда. Хвилинку назад у нас все домило. Значить, викачується наш такий ось підносик. Ну і дивимося на мисочки. Уже пластикові я виклав зверху, щоб не мішало показати. Ну, що тут? Така, о, гаряче, правда. Дивіться, все сухеньке. Сухе. Чисте-чисте. Жирного нема нічого взагалі. Давайте візьмемо скляну мисочку, гляньте. Просто чистота.
Її видраяло дуже гарно. Ну, в плані тому, що це бюджетна посудомийка, але на свої кошти працює дуже-дуже гарно. Тому такий у нас огляд. Посуда миється чудово. Це вже показуємо, ми вже перевіряли декілька режимів. То саме краще миється на цьому режимі, що я щойно показував. Автоматично відкривається оцей контейнер, звідси таблетка випадає і воно довимиває, скажімо так. В оцей контейнер, це не контейнер, така ось решоточка тут. Це спеціально зроблено для того, щоб коли відкривався наш бокс із ополаскивателем і таблеткою з миючим, скажімо так, з цією хімією, то щоб воно отут відкрилося, щоб воно отут не мішало. Сюди нічого ставити не треба. Ну от, в принципі, все. В кого є питання, задавайте. Дякую за перегляд, ставте пальці вгору. Всім пока.